Якщо хочете дізнатись про нові можливості і нові сервіси для військовослужбовців соціального спрямування, це відео для вас. Ну, перш за все, в застосунку Дія з'явився новий сервіс «Шлюб-онлайн». Військовослужбовці також можуть ним скористатися. Все дуже просто. Ви відкриваєте вкладку «Сервіси», там знаходите в пошуковому вікні «Шлюб», вспливає заява. В заяві ви вказуєте сімейний статус, запит партнеру, для того, щоб було згода партнера і відповідне підтвердження. Далі призначається дата і відповідно час онлайн церемонії, вказуєте прізвище, яке буде спільне чи окремо, і відповідно, як ви бажаєте отримати свідоцтво. Ну і, звичайно, що оплата. Як на мене, дуже цікаво. Все це можна до 20-25 хвилин, і ви вже з коханою дружиною. Друге, на що хочу звернути увагу, це експериментальний проєкт, який має на меті спростити учасникам бойових дій та ветеранам війни отримання послуг щодо оплати житлово-комунальних послуг. Перш за все, <clears throat> якщо раніше було декілька заяв, зараз всього одна, і вона доволі спрощена. Тому учасники бойових дій, особи, що отримали інвалідність внаслідок війни, ви заходите на портал Пенсійного фонду України, необхідно зробити авторизуватися і нарешті в особистому кабінеті знайти розділ «Комунікація з ПФУ» і обрати там пункт «Заява на житлову субсидію чи пільгу». Далі ознайомитися з інформацією, продовжуєте, натиснути треба і обрати пункт «Заява про взяття на облік ветерана війни і надання йому пільг за експериментальним проєктом». Далі йде онлайн-форма, вносяться дані про призначення пільги і відповідні підказки. Ну і, звичайно, треба додати раніше проскановані документи, які підтверджують право на пільгу. Ну і нарешті третє, не можу не сказати, 10 вересня Кабмін затвердив порядок надання в автоматичному режимі статус учасника бойових дій в період воєнного стану в районах ведення воєнних бойових дій та або на тимчасово окупованих територіях. Це вже затверджений порядок, і я хочу звернути вашу увагу на те, що фактично відбувається автоматичне внесення даних, перелік, умови, критерії відомостей, що вносяться до Єдиного державного реєстру ветеранів війни для забезпечення надання в автоматичному режимі статуса учасника бойових дій. Відповідно, зобов'язуються керівники військових підрозділів, безпосередні начальники, є чіткі терміни, є чіткий алгоритм, тому вітаємо такі можливості і такі сервіси для наших захисників.